Місце Москва. Тип будинку монолітний будинок, метраж сім нуль к, кімнати два, висота стель чотири м, дизайн Діана Мальцева, коротенько. Цей проект – успішний результат співпраці дизайнера і замовника, музичного продюсера, який включив в бриф не тільки побажання по функціоналу, але і рекомендації по оздоблювальних матеріалів. Подробиця. Квартира в мансарді зазвичай представляється маленькою і тісною, з низьким скошеним стелею, але в цій квартирі з вільним плануванням висота стель більше чотирьох метрів. Архітектор Сергій Шапін зберіг висоту простору і його масштаб. Замовник розраховував, що в квартирі буде дві спальні, хазяйська і гостьова, але архітектор і дизайнер переконали його не дробити її на маленькі приміщення і пожертвувати гостьовий заради просторої вітальні кухні їдальні з панорамними вікнами, крім загальної зони і майстер спальні. В мансарді з'являться два санвузли і передпокій. Власник квартири ще на етапі переговорів позначив, що хотів би отримати однозначно чоловічий інтер'єр, приміщення ідеально відповідає задуму. Високі стелі і величезні вікна роблять його схожим на лофт. Оскільки заводська стилістика замовнику не близька, дизайнери відмовилися від брутальних матеріалів обробці, в загальній зоні стіни пофарбовані в два кольори, стелю прикрашають дерев'яні кесони. Для спальні обраний більш темний колір фарби, а частина стіни за узголів'ям ліжка оформлена керамогранітом під дерево. На підлогу всюди, крім мокрих зон, лягла дубова паркетна дошка. Високі стелі дозволили відмовитися від гардеробної кімнати, місця зберігання розташовані на верхньому ярусі. На кухні гарнітур збудований в три ряди замість двох, третій ряд забезпечений спеціальним підсвічуванням і буде грати роль антресолі. Одяг буде зберігатися в двох високих шафах, спальні і передпокої. Ще одне секретне сховище знаходиться над ванною кімнатою, потрапити в нього можна через люк в стелі, запускається сходами. У чоловічій квартирі обов'язково повинні бути свої таємниці, і це перша. Оскільки замовник планує перевести в нову квартиру меблі, яку він вже встиг полюбити в своєму попередньому житлі, дизайнеру належало вписати її в проект, що завжди непросто, але в даному випадку, як запевняє автор проекту Діана Мальцева, все склалося якнайкраще. Благополучно з'єдналися металевий стіл-верстак з раковиною і варильною панеллю. Це сцена, на якій господар будинку зможе виступити з сольним номером, приготуванням улюблених страв, мінімалістична кухня і китайська ширма, що дісталася замовнику від бабусі. Благородний сірий колір. Діана Мальцева запропонувала перетягнути ширму сірою тканиною з китайським орнаментом, пов'язує між собою різні за стилістикою предмети. Власник квартири передбачає прикрасити стіни своїми африканськими знімками. Він завзятий мандрівник, і вони, без сумніву, теж впишуться в інтер'єр, особливо якщо будуть чорно-білими. Планування, бренди, представлені в проєкті, холоздоблення.
Фарба Літлебрене, відтінок Трюта П двісті сорок, підлогове покриття, паркетна дошка, Доріан, Легант меблі, гардероб, обтягнутий шкірою, виробництво на замовлення, стільці, Классіцон, Марс освітлення, центр свет світильник, Сосмос вітальня оздоблення, фарба Літлебрене, відтінок Трюта П двісті сорок і Фюров двісті сорок один, підлогове покриття, паркетна дошка, Доріан, Легант меблі, журнальний стіл, Ейч Голдс меблі, власність замовника килим, бо концепт освітлення, основне світло, Мартіні Лікт, акцентні світильники, Флос Часен, кухня їдальня оздоблення, фарба, Літлебрене, відтінок Трюта П двісті сорок і Фюров двісті сорок один, підлогове покриття, паркетна дошка, Доріан, Легант меблі, стіл і ширма, власність замовника, стільці, вішпони гарнітур, Юлія Новарс, окремий стіл з раковиною і плитою, білтаюб освітлення, основне світло, Мартіні Лікт, акцентні світильники над обіднім столом, Арабефатсторі, спальня оздоблення, фарба Літлебрене, відтінок Фюров два чотири один, керамограніт Но, Небраска, софи, порцеланоса підлогове покриття, паркетна дошка, Доріан, Легант меблі, гардероб і тумбочки, обтягнуті шкірою ліжко і банкетка, виробництво на замовлення, Україна килим, Дантоне, Гоме текстиль, тканини Анка освітлення, Мартіні Лікт, майстер ванна оздоблення, керамограніт основний підлога і стіни, мозаїка в зоні ванної, Вієв Пастореллі, керамограніт акцентний під дерево, Небраска, софи, порцеланоса меблі, арбі раковина, натуральний мармур, Теакгойсе Санфаєнс, Вілерої боч освітлення, Мартіні Лік, гостьовий санвузол оздоблення, керамограніт, порцеланоса меблі, раковина з дерева тика, Теакгойсе Санфаєнс, Вілерої боч електрофурнітура, Єракер, освітлення, центр. Свет світильник, Црат. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов in mirum точка ру.